Вистачає братана мучити, ні? Ось так йому. Значить, дивіться, звертайте увагу на шпильки, на гайки. Розумієте, про що мова йде? Нема зворотнього клапана, так і буде. А ще одне, якщо немає зворотнього клапана, а компресор зупинився, бо його вже, ну, щоб його прокрутити, а тут треба нормального зусилля дати. Потрібно взяти лома. Тобто, хто знає, той зрозумів. Красавчики. Я думаю, всі прекрасно зрозуміли все.
Ну от і все. Компресор зроблено, випробовано, підфарбовано. Усі деталі, які пішли в ремонті, у ремонті можна придбати на сайті Компресор Захід. Ось так виглядає.